Вибухи в Мелітополі. Ми зараз бачимо останнім тижнем, це ледь не щодня там лунають вибухи, щось підривається. Це підготовка території до деокупації?
Усі наші території будуть деокуповані, підкреслюю. А коли це станеться, час, обставини, напрямки і спосіб ведення оцеєї деокупації, то скажу дуже по-філософськи словами великого китайського мислителя воєнного Сунь-цзи. По-справжньому виграшні стратегії не повторюються. Ніхто не бачив блискучої харківської операції, а вона склалася. І блискуча харківська операція відрізняється дуже суттєво від не менш блискучої херсонської операції, а вони за своїм змістом різні. І направду давайте залишимо оце все, що стосується риторики деокупації для нашого Генерального штабу. Я на сто відсотків їм довіряю. Українці показали просто неймовірну інтелектуальну вартість у воєнній частині. Взагалі новітню главу воєнної історії планети Земля ми зараз пишемо, ну, такою дуже, дуже упевненою і твердою рукою. І не сумніваюся, що деокупація буде єдине, єдине, наголошу, філософія нашої перемоги – це терплячість і здоровий глузд. І розуміючи, що противник також б'ється на смерть, а вони б'ються на смерть, вони усвідомлюють, що після класичної воєнної поразки Путіну може бути фізичний кінець, і може бути фізичний кінець Російській Федерації в політичному сенсі, то якщо так, вони будуть битися до кінця. Гітлер бився до кінця, розуміючи, що після Сталінградської битви його час списаний. Однак ще довгих два з половиною роки війна тривала, вони не, не здавалися. Усвідомлюючи, що рашизм це, це, це ще більша хвороба, ніж нацизм, і розуміючи, що все ж таки людський потенціал в них таки доволі і доволі великий, я не маю підстав, що наша війна закінчиться от буквально завтра чи, під, чи післязавтра. Разом з тим, феномен випадку ніхто не скасовував. Як казав великий Наполеон, випадок єдиний володар Всесвіту. Свого часу до них летів метеорит у дві тисячі тринадцятому році. Шкода, що не долетів. Може, і цього разу прилетить.